Росія так в лапках хоче миру, що атакує не лише Україну, а й азербайджанські об'єкти на нашій території. У ніч на 6 серпня російські війська вдарили по газокомпресорній станції Орлівка в Одеській області. Ця станція – частина трансбалканського газопроводу, яким надходить азербайджанський газ. А в ніч із 7 на 8 серпня 5 дронів атакували нафтобазу «Сокар», там же в Одеській області. Четверо працівників поранені, трубопровід пошкоджено. Зеленський і Алієв у телефонній розмові засудили ці атаки. Український президент назвав їх спробою Росії заблокувати енергетичні шляхи, які забезпечують незалежність України та Європи. Алієв підписав указ про виділення 2 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Україні. Кошти підуть на закупівлю електрообладнання. Вже йдуть сигнали, що якщо Росія продовжить атаки, Баку може зняти ембарго на постачання зброї України, і це вже було б цікавіше. Це був би серйозний, серйозний і ще раз серйозний крок. Азербайджан має сучасний арсенал, і його підтримка могла би допомогти Збройним силам України. Відносини між Баку і Москвою і без того напружені. Я нагадаю, що в лютому росіяни збили азербайджанський літак над Грозним, слава Богу, дотягнув по інший берег Каспію. Потім були затримання представників діаспори і навіть двох убили. А тепер удари по азербайджанській інфраструктурі. Схоже, Росія сама штовхає Азербайджан у наш бік. І це може зіграти нам на руку.